І ось тут біля входу в березовий ліс. Дивіться, хто мене зустрічає. Так, він один. Але все рівно, все рівно він класний. Ростуть де їм заманеться. От хто міг подумати, що тут біля беріз він може рости. Але є, ну це звичайна шапинка. Але все рівно чудово. Забираємо. Всім привіт! Ну от сьогодні ми з вами знову в лісі. Сьогодні такий ялиново березовий ліс. Є гарні такі березові ліси чисті, а є от такі, скажімо, як, як чагарники. Так, будемо сьогодні збирати гриби. Е, на першому місці хочу знайти, звісно, строчка. І я вже його побачив. До речі, сьогодні у нас п'ятниця, двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ось уже перші знахідки є. Такий маленький, маленький строчок. Але це ще не все. Тут, от, я ще десь бачив ще. А ось вони. Подивіться. Подивіться, які красені. Який красень. Ну, це вже чемпіон. Один. Це вже просто дуже гарний розмір. Другий. Третій.
Скажу вам так, в цьому році їх небагато, аж навіть взагалі мало. І він дуже пізно вийшов. Так, там тих три ще, здається, десь були. А ось вони. Подивіться. Ось один. І тут пара. Ну що, будемо забирати цих красенів. Так. Перший отакий. Це невеликий, але все рівно брати його можна. Так, ой, камеру перетрусив, каже, да, чуть-чуть. Так. Ага. Ще навіть один був маленький. Збив випадково рукою, ну нічого, цей також заберемо. А ось, оце б таких би назбирати, було б чудово. Подивіться, як він має форму, і ніколи не плутайте зі зморшковим грибом. В попередньому відео я показував, як можна відрізнити. Ось тут, ну, мабуть, навіть два докупи зрослося, які от красиві. Так, ну от при вході сьогодні, дякувати Богу, зморшок я знайшов. Дивіться, ще раз покажу, хто не дивився попереднє відео. Ось. Ось зморшкова шапинка, умовно їстівний гриб. п'ятнадцять хвилин відварили, відвар злили, промили і смажите. Ну, самі знаєте, хто там готував, чи це шикарний, дуже смачний гриб. Ми його дуже полюбляємо. А цей отруйний, містить гіромітрин. І я його збираю так от, ну, от, відрізаю вже там вдома, то вже відрізаю цю всю кніжку, лишаю тільки шапку. І ми робимо настоянку, горілка або спирт. Йде як лікарський засіб, витирає ноги, суглоби, все таке. Як кажуть, як знеболюючий засіб діє. Але це отруйний гриб. В ніякому випадку е, в їжу не вживати. Хто б що не говорив, але на всіх ресурсах написано, що це отруйний гриб. То що так є. От. О, зозуля. Хм. Де там? Добре, забираємо цих красенів і йдемо далі. Шукаємо. Такий красивий ліс, чудова погода. Потрібно збирати гриби. Йду собі, чую під ногами такий хрям. Отож, хіба ти їх побачиш. А він дуже крихкий гриб. От, бачите, такий великий був. Ой-ой-ой.
І можна побачити структуру, який він взагалі такої чудернацької форми. Але нічого. Тут зараз шапку виберу. Але красивий був. Великий. І навіть я вам скажу, і не, і не один. Виходить, так ішов і не помітив їх. Вони за листками два гриба та й збив. Ось такі от вони. Чи навіть три. Вони так ростуть, що не зрозумієш, що до чого. Але є хоч такі знахідки. <laughs> Хоч таким способом, але знайшов. І то чудово. Ходжу в такій низині. Ось тут така от улоговина. І в цьому місці достатньо вологи. І знову подивіться. От такі от. Так само де біля трухлої берези. Ну, це в нас на Поліссі. Я думаю, зазвичай вони також. Кого вони ростуть. Так, зараз я цей почищу. Один. Навіть тут, тут два. Зрослося докупи. Так, і ось іще. Є. Так. Отакі вони чудернацькі. Але мені все рівно вони красиві. Так. І відносно недалеко, метра за чотири від цього місця. Так само де? Де я тут бачу? А ось він. Ось він. Знову ж таки дивимось. Трухла березина. Скрізь ці палки. Ось такі от низині. Там, де сонце все-таки не припікає. І ще такий от грибок. Ну, непогане місце. Масовості немає такої, як вони там зазвичай в першій декаді травня, тому що у нас все-таки північна Чернігівщина, північ, зовсім інші температури, і вони пізніше тут проростають. Але є гриб, потроху прокидається, і це чудово. Вийшов на гору, на таких більш чистих ділянках намагаюся дивитися. Тут нічого нема. Але все рівно хочу вам показати, дивіться, який гарний ліс. Берези, ялини. Скільки тут літом білих грибів. Ого-го. Ого-го. От бачите, зі строчками, поки я тут в тому році то знаходив. Але, правда, чуть пізніше. Вони тут були аж на початку травня. Тож, думаю, таке тепло, та й треба перевіряти, дивитися і ці місця. Але нема.
Зате дуже красиво. Не знаю, пейзажне, миловидне місце. Як не тільки грибами єдиними можна і таке показати. Ось якраз да, вийшов на цю гору. Зараз будемо спускатися назад. Все-таки більш в низині є варіанти, що можна знайти. А наверху тут нічого. Хоч місце красиве, але без грибне. Угу. Спустився ось з цієї гори, де тільки був. Все-таки потрібно дивитися десь в низині. Вони в нас тільки-тільки починають цей ріст. В іншій частині України вони вже давно ростуть, мабуть. А у нас от тільки-тільки. Ха. Навіть отакий і то приємно знайти. Хтось уже його навіть поїв. От вам і отруйний гриб, а його їдять. А зазвичай він росте ось так от. Подивіться. Отак от під деревиною. Ось. Також така от трухла колода лежить. І він під тією колодою росте. Хоч і називається гігантський, але це ще тільки такий маленький грибок, але все рівно він піде в настоянку. Забираємо шапку, ніжку зрізаємо. І ще такі от одні маленькі, але дуже приємні знахідки. Все ж таки, де я не ходив, по таких відкритих, красивих ділянках. А вони собі не зраджують, вони люблять більш такі от низини. І ось, дивіться, черговий гриб. О! Ну хіба не гарний? Отак от на сонці. Так, є. Це ще не все. Ще тут бачу, там вже поставив свій рюкзак. Дивіться, який це малий. Отак от він сидить. Ніби якщо ще отак от далі показати, ніби ну, здається, ніби якийсь там білий гриб. Так, білі гриби будуть у нас, можливо, можливо, через місяць. Так. А поки збираємо оці. І це ще не все отут. Ой, боже, дайте встати. Так. Ось. Класика. Як вони найбільше всього полюбляють зростати. Подивіться. Також ось трухла палка. Я вам ножом просто і протикаю. Березова палка. І отут вони. Ова.
Дивіться, який красень. Строчок гігантський. О, такий. Ось тут. А ну давай сюди. Тут. Оп, і то там ще маленький. Той нехай маленький сидить. Так, відрізаємо ногу. І ще такий один чудовий. Так що з місця п'ять грибів та є. Треба більш детально обдивитися це місце. Ще один гриб попадається. Трішки прийшлось походити. От такий от. Подивіться, тут малеча така росте. А цей вже можна брати. Невеликий, але приємний. Ще, до речі, цей гриб називається е, строчок гігантський. От він може виростати до таких добротних розмірів. І, до речі, чого ми ходимо по таких чагарниках, завалах, тому що от він полюбляє берези такі от, бачите, о, біля таких от нападаних, протрухших дерев росте. Зустрічається в соснових лісах, ну то зазвичай або строчок звичайний, але як виключення. А так полюбляє березу. Ось такий ще один є. Дивимось далі. Гриб там сотнями чи десятками не росте. Але, походивши, то все-таки можна знайти. Бачите, так скрізь от березина попадала, перегниває, лежить. Купа віток, купа старих дерев. Ось так само стара-стара береза. І ось він такий малюк. Але є, тільки починають рости. Потроху та є. Десь там, десь там. І гриби збираються. Так, буду виходити з цього березового лісу. Трішки строчка підзбирали, місця перевірив. Зараз ще хочу глянути е, також два місця, де росла зморшкова шапинка. Якщо є, то можливо чуть-чуть дозбираю. Може ще який десяток і знайду. Вже можна вважати, що цей гриб відійшов. Але отакі от поодинокі, так подивіться, які красиві. Ще зустрічаються, такі навіть приємніше збирати, ніж коли вони по сто штук в одній групі. Якийсь і більший азарт, глянь такий.
От коли гриб уже в дефіциті, от тоді ми відчуваємо, наскільки він цінний. Так як і будь-які інші речі в житті. Поки воно є, таке собі, потім нема. Яй-яй-яй. Але от такі от гарні грибки. Ще плюс забираю. Ще подалі від сонячних променів ховаються в нас останні-останні такі от грибки. І хороші. Подивіться, яка ще шапинка. І вона тут не одна. Ще бачу. Якщо бачу, то треба забирати. Ой, тут ти сюди пройдеш. Подивіться, ще який красень. Ну, то не так. На повну ногу, щоб подивились. О, останні гриби такі. Але все рівно є, тому приємно. Буду ці забирати. Супер. Тут скрізь нападали дерева. Куди не глянь, скрізь нападані вітки, стовбури лежать, подивіться, що робиться. От, і от таких от хащах ще можна знайти гриби. Так. Подивіться, який гарний. Дуже хорошої якості гриб. Так. Ось ще. Ага, і там далі бачу. Ну давайте пройдемось. Обійдемо ці завали. Бачите, як я тут спробую пройти. Треба добряче покрутитися, щоб до них дійти. Але ж воно того варте. Гляньте, які чудові красені. От тут ще можна і маленьке, бачите, побачите. Зібрати. І отакий ще. О, останні, останні гриби з цього виходу, але красиві. Сьогодні сонце ще добре гріє, пташки співають, гарно на вулиці. От на вихідних обіцяють таке суттєве похолодання. Ну то буде видно. Так, дивіться, який у нас сьогодні результат. Ще трішки назбирав шапинки. Ну і само собою основа отакий строчок. Я думаю, там десь трішки більше двох десятків. Так, запам'ятайте, цей гриб отруйний. Якщо хто хоче робити настоянку, то це виключно для настоянки. Залишаєте шапки, Подрібнили е- і в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, там трьохлітрова банка, півтора літра оцих красенів. Заливаєте міцною горілкою або спиртом. І е, настоїте в холодному такому темному місці десь тижня-два, а потім вже можна буде робити натирання. Ну, а цей, само собою, всі знають, п'ятнадцять хвилин відварили, умовно їстівний, класний гриб, але потребує в будь-якому випадку відварювання. Так що оцей їмо, а оцей в медицину. Отакий вийшов похід, отакі результати. От. Тому я кажу дякую всім за увагу, всім щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па. Пройдуть дощі, буде похолодання, але думаю, гриби також будуть.